Хлопчик-мізинчик, брати Грімм. Жив колись лісоруб із дружиною, і було у них 7 дітей, усі хлопчики. Сім'я була дуже бідна. Із 7 дітьми батькам доводилося дуже скрутно, бо ніхто з синів ще не міг заробити на хліб. Найменший був дуже тихенький, такий, що й слова було від нього не почуєш. Він був дуже маленький, коли народився, не більший від мізинця на зріст, тому й називали його хлопчик-мізинчик. Випав якось важкий рік, і такий настав страшенний голод, що лісоруб із дружиною не знали, чим прогодувати своїх дітей. Думали, думали і зрештою намислили їх позбутися, завести вглиб лісу і залишити там. Хлопчик-мізинчик почув усе, про що батько з матір'ю говорили. Устав він рано вранці, пішов на берег струмка, набрав собі повні кишені білих камінчиків і повернувся додому. Коли всі діти попрокидалися, батько з матір'ю погодували їх черствим хлібом з цибулею і повели в ліс збирати хмиз. Лісоруб почав рубати дрова, а діти гуртом збирали хмиз і складали вкупи. Побачивши, що хлопчики захопилися роботою, батько з матір'ю нишком одійшли од них, а потім звернули на вузеньку звивисту стежку та й пішли собі зовсім. Згодом діти побачили, що залишилися самі, і почали з переляку кричати й плакати. Тільки хлопчик-мізинчик не плакав. Коли вони йшли в ліс, він весь час виймав з кишені й кидав білі камінчики, яких назбирав уранці біля струмка. По тих камінчиках він сподівався віднайти шлях додому. А треба сказати, що коли лісоруб із дружиною повернулися додому, хазяїн якраз прислав їм 10 золотих. Він так давно був винен лісорубові ці гроші, що бідолаха вже ніколи й не сподівався їх одержати. Отже, лісоруб із дружиною дуже зраділи, що діти повернулись до них, та радість їхня тривала доти, поки у них водилися гроші. Та коли всі 10 золотих були витрачені, батько й мати знову засумували і знову вирішили завести дітей у ліс.
Цього разу якнайдалі, щоб уже позбутися їх назавжди. Хоч як тихо намагалися вони говорити про це, а все-таки хлопчик-мізинчик їх підслухав і цього разу. Але набрати білих круглячків йому не пощастило. Завбачливі батько й мати міцно замкнули двері, і хлопчик-мізинчик не зміг вийти з хатини. Він уже не знав, що йому робити, але мати якраз дала їм по шматку хліба на сніданок. Хлопчик-мізинчик вирішив, що тепер замість камінчиків кидатиме хліб, крихта по крихті, й увечері знайде по тих крихтах дорогу додому. Батько й мати цього разу завели дітей у самісінькі хащі, в найтемніше місце. Звеліли їм збирати хмиз, а самі втекли манівцями. Та хлопчик-мізинчик не дуже засмутився. Він був певен, що легко знайде дорогу назад. Але лісові птахи поклювали всі крихти. Діти засумували. Що довше вони блукали лісом, то далі забиралися в лісові нетрі. Настала ніч. Знявся вихор, і брати ще дужче налякалися. Хлопчикам здавалося, ніби з усіх боків чути виття вовків, які біжать, щоб з'їсти їх. Хлопчик-мізинчик видерся на високе дерево подивитись, чи немає поблизу дороги або людського житла. Озираючись навкруги, він помітив маленький вогник, що мерехтів десь дуже далеко за лісом, наче там свічка горіла. Хлопчик-мізинчик зліз з дерева, і в ту ж мить вогника не стало. Це його дуже засмутило, але він усе-таки повів братів у ту сторону, де згори побачив вогник. І коли вони нарешті вийшли на узлісся, перед ними виразно замиготіла світла цяточка. Нарешті діти таки підійшли до хати, де світилося. Постукали. За хвилину якась жінка відчинила двері й запитала, чого їм треба. Хлопчик-мізинчик відповів, що вони бідні діти, заблукали в лісі й хочуть переночувати в неї. Бідолашні діточки, та чи знаєте ви, куди прийшли? Це ж оселя людожера.
Ох, тітонько, сказав хлопчик-мізинчик, тремтячи від холоду й страху, що ж нам робити? Якщо ви нас не пустите, вовки в лісі з'їдять нас ще цієї ночі. Вже хай краще нас з'їсть людожер. А може, він нас пожаліє, якщо ви його добре попросите. Дружина людожера подумала, що їй може пощастить сховати дітей до ранку, тож пустила їх у хату і повела до вогнища, де на рожні смажився баран людожеру на вечерю. Щойно хлопчики зігрілись, як хтось закрюкав у двері. Це повернувся додому людожер. Його дружина відразу ж сховала дітей під ліжко і пішла відчиняти двері. Людожер увійшов до кімнати, запитав, чи готова вечеря та чи є вино, і сів до столу. Раптом він випростався і почав принюхуватись. Я чую запах людського м'яса, сказав людожер, скоса позираючи на дружину. Тут, мабуть, є щось таке, чого я не збагну. Він підвівся з-за столу і пішов прямісінько до ліжка. Ага, заревів він, побачивши дітей. То ти мене хотіла обдурити? І чого це я не з'їв тебе досі? Твоє щастя, що ти вже стара. А ця чудова дитина потрапила до мене якраз вчасно. Я нею почастую завтра трьох моїх приятелів. І він витяг хлопчиків по одному з ліжка. Бідолашні діти впали на коліна, благаючи пощадити їх. Але перед ними був найжорстокіший з людожерів, який не знав жалю. Людожер дістав довжелезного ножа і почав старанно гострити його. Нагостривши ножа, схопив одного хлопчика за ногу, але дружина сказала: І охота вам морочитися з ними зараз, уночі. Невже у вас завтра не буде для цього часу? Ну, гаразд, погодився людожер. Почекаю до завтра. Дай-но їм тільки як слід повечеряти, щоб вони не схудли, а потім поклади їх спати. Добра жінка дуже зраділа, що людожер все-таки не порізав дітей, і принесла їм вечеряти. Але брати з переляку нічого не могли їсти, а людожер знову розсівся біля столу і почав пити вино, дуже задоволений, що буде чим почастувати приятелів.
З радощів він випив на 12 кухлів більше, ніж випивав зазвичай, і пішов спати дуже п'яний. Як тільки хлопчик-мізинчик почув, що людожер захропів, він негайно розбудив братів і сказав якнайшвидше одягатися та йти за ним слідом. Вони тихенько спустилися у сад і перелізли через паркан. А опинившись за парканом, хлопчики щодуху кинулися тікати. Майже цілу ніч діти бігли світ за очі, тремтячи від страху. Прокинувшись уранці, людожер побачив, що від хлопців слід простих, і страшенно розізлився. Узувши семимільні чоботи, людожер кинувся навздогін за братами і, обігши всю округу, нарешті натрапив на слід. Він мчав, перестрибуючи з гори на гору і переступаючи через ріки, наче через маленькі струмки. Хлопчик-мізинчик побачив у скелі невеличку печеру, завів туди братів і сам заліз, спостерігаючи, що людожер робитиме далі. А той, знесилившись від довгої погоні, випадково сів якраз на ту саму скелю, під якою сховалися діти. За якусь мить людожер заснув і почав так страшно хропіти, що бідолашні діти перелякались, як тоді, коли він підійшов до них з ножем. Тільки хлопчик-мізинчик не перелякався. Він сказав братам чимдуж тікати додому, а сам підкрався до людожера, тихенько стягнув із нього семимильні чоботи й одразу взув їх сам. Чоботи були надзвичайно великі і страшенно широкі, але вони були ще й чарівні і збільшувались або зменшувались якраз до міри тому, хто їх узував. Тож, коли хлопчик-мізинчик взув чоботи, виявилося, що вони ніби на нього були шиті. Взувши семимильні чоботи, хлопчик-мізинчик підкрався до людожера, витяг у нього з кишені мішок із золотом і накивав додому. Там він застав уже своїх братів, живих і здорових. Людожерових грошей вистачило на те, щоб сім'я дроворуба жила заможно довгі роки, ще й онукам-правнукам перепав добрий спадок.